По стану мотоцикла Suzuki Skyway 400, мотоцикл з ABS, максі-скутер, мотоцикл. Дивіться, отакий залишок по гумі в ньому є. 5000 км пробігу, звісно, що це оригінальна гума, вона 17-го року, навіть дивитися не буду. Тут, якщо ви подивитесь на стан гальмівних дисків, то побачите, що залишився заводський хонг, бачите? От. Заводський хонг залишився. Реально по всьому. Ну і тут все воно нове, он, бачите? Отут з недоліків, от є отакі пошкрябинки. Отут, тут. Ну, матовий колір, він дуже такий ніжний. От є протертість. Тут все, до речі, в них, щоб отак от залишився пластик, щоб отак стояв, ну це дуже велика рідкість. Воно зазвичай таке все, отут дуже таке все. Отут от є така маленька от штучка. Ну він новий, от реально отак от по всьому пластику, по всьому дивишся, він новий. Накладочка вся ціленька. Отут от є, я не знаю, що це таке. Ну, є отаке потертість. Отут от є. Маленьке таке, але присутнє є. От є. Точка. От є. І от є ще. Ну, а так все супер. Я не знаю, можна всередині показати, дивіться. Два ключа. І тут все воно як нове. Ну, тут всі кнопочки, все. Так, заведу, зараз послухайте, як працює. Так, працює. Підігрів грібців є. 5000 пробігу. Бардачок. Ключики є. Ну, новий, він реально новий. Тут, он, я не знаю, можна ще показати гуму задню. Стан. І тут все он подвигну. Ну, отут от покажи, будь ласка. З-під низу, може так якось, щоб воно було видно. Класний.